Мотор камера починає.
Ну, сьогодні у нас на комісії є присутні Пивовар Галина Андріївна, е, Анатоліївна, господи, ну, вибачайте, <laughs> сама не люблю.
Анатолій. Нічого.
Е, Кісіль Ігор Васильович, я так думаю.
Да.
<laughs> І е, я Брозовська. Дивіться, у нас три питання є. Про зміну юридичної адреси Літинського опорного закладу середньої освіти номер два. Це змінити юридичну адресу, це в зв'язку з тим, що стало селище міського типу, зміняємо на селище.
Мгм.
Також внести зміни про засновника, бо в них теж інформація про засновника Літинської селищної ради просто без Вінницької області.
Алло. Да, да. А, то добре, якщо то вже до нас підтягнеться.
І відповідно внести зміни до статуту Літинського опорного закладу, затвердити статут. Ну, до проекту рішення, в принципі, взагалі ну, зауважень у мене ніяких немає. Можу передати щось вам, щоб ви подивилися.
Ну, якщо юридично немає, то це треба
Друге питання про звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів Літинської селищної ради у дві тисячі двадцять четвертому році і перспективи розвитку Літинської селищної територіальної громади на двадцять п'ятий рік.
то да, це юридично треба зробити.
Ну, вирішили в проєкті звіт селищного голови про діяльність виконавчих органів Літинської селищної ради у двадцять четвертому році і перспективи розвитку Літинської селищної ради територіальної громади на двадцять п'ятий рік, що дається взяти до відома, оприлюднити звіт на офіційному сайті, ну, так як цього передбачає закон.
Ну, да, да.
Контроль за виконанням цього рішення покласти на нашу депутатську комісію.
Ну,
І третє питання це
Як звернення депутатів.
е, про звернення депутатів Літинської селищної ради щодо частини другої статті сто сім Лісового кодексу України. Це вирішили прийняти звернення депутатів Літинської селищної ради до Президента України, Верховної Ради України, Кабінету міністрів України щодо необхідності переглянути та внести зміни до частини другої статті сто сім Лісового кодексу, що додається, надіслати звернення Президенту України, Верховній Раді України, Кабінету міністрів України для розгляду і вирішення порушення даного питання. Контроль покладається нами, зміст звернення можу зачитати, якщо потрібно. Ну, це дуже багато, бачите, два листка.
ну, давай.
Да. Тут все. Ну, на цьому всі наші питання.
Ну, є звернення, то терміново так як посилаю.
Ну, так, чекайте, бо так. Я зараз вам буду передавати і зараз ручку передам, сідайте ви.
Що ми ж там не розписуємося.
А, є, да.
Не розписуємося.
Якщо потрібно, проекти теж щось ще є.
Все. Ні.
То, в принципі, все. Все.
Ні.
Все, дуже вам
Ні.
Да.
дякую.